Продовжуючи тему пенсії, ми сьогодні ще з вами поговоримо про низькі зарплати, особливо починаючи під час війни, так, починаючи з 2022 року. Зараз я вам все більш детальніше розповім. Хочу додати тут інформацію щодо оптимізації заробітку. Це коли виключають невигідні періоди вашої трудової діяльності, які негативно, тобто зменшують розмір вашої пенсії. Бо зараз, починаючи з 2020-го, так багато 22-го, вибачте, року, багато хто й ви мені наразі пишете, що підприємство перебуває там простой, там, чи ще щось, є багато нюансів. Давайте розглянемо, чи, наприклад, зменшили розмір вам заробітної плати. Ну, якщо підприємство, до речі, перебуває в простої, ви пам'ятаєте, якщо роботодавець за вас не сплачує страхові внески, то, відповідно, вам цей період до стажу не зараховується. Тому уточнюйте, на яких умовах ваше підприємство знаходиться у простої. Отже, дивіться, хочу нагадати, що ще в вересні 2022 року були внесені зміни до статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо оптимізації заробітної плати при обчисленні пенсії за періоди страхового стажу під час воєнного стану. Закон дозволяє, якщо це доцільно і вигідно для пенсіонера, виключити із періоду, за який враховується зарплата для обчислення пенсії, місяці заробітної плати, нарахованої в період воєнного стану та впродовж 3 місяців після його припинення. Також хочу нагадати, що нарахована заробітна плата кожної людини враховується для пенсії через індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Він визначається за кожен місяць періоду, за який враховується заробітна плата для обчислення пенсії, шляхом співвідношення суми заробітної плати вашої та середньої заробітної плати в Україні, з якою сплачені страхові внески за один і той же місяць. Тобто, дивіться, щоб ви розуміли, як вираховується індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Це співвідношення сум вашої заробітної плати, яку ви отримували, до середньої заробітної плати в Україні в один і той же місяць. Як ви ж, зрозуміло, в періоди вашої трудової діяльності ви не завжди маєте високі заробітки. Тому хочу наголосити, щоб ви знали, законом передбачена можливість виключення із періоду, за який враховується зарплата для обчислення пенсії, місяців із невигідним заробітком, тобто з низькими коефіцієнтами. Такі виключення називають оптимізацією заробітку. В результаті оптимізація збільшується заробітна плата, з якої обчислюється пенсія, і як результат збільшується і розмір пенсії.
Хочу також вам нагадати, що порядок оптимізації, він визначається статтею 40, про що я говорила на початку нашої розмови. І при оптимізації заробітку ви маєте право виключити із підрахунку заробітної плати періоди до 60 календарних місяців страхового стажу, але не більше як 10% тривалості страхового стажу. Додатково понад 10% страхового стажу за вашим бажанням може бути виключено перше періоди строкової військової служби, бо ви там нічого не заробляли, ці роки вам просто йдуть в стаж. Навчання те саме, догляду за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю. Якщо отримували виплати, то вони рахуються в мінімальному розмірі. Якщо ви здійснювали догляд за людиною, яка за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду. Якщо ви перебували в декреті, тобто здійснювали догляд за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, там теж ви отримували соціальні виплати в мінімальному розмірі. Далі, коли стосовно карантину ковіду, то теж можна виключати з місяця його запровадження у 2020 році та 6 календарних місяців після його завершення, та воєнного стану з місяця його введення та протягом 3 календарних місяців після його припинення або скасування. Після проведення оптимізації період, за який враховується заробітна плата для обчислення пенсії, не може бути менший, ніж 60 календарних місяців. Тому звертайте на це, це теж як один із варіантів, що може, скажімо так, тягнути донизу розмір вашої пенсійної виплати. Дуже багато є періодів, про які ми не замислюємось, періоди нашої трудової діяльності. Наприклад, коли в центрі зайнятості перебуваємо, так, супер, перебуваємо, стаж рахують, але виплати по безробіттю в мінімальному розмірі розраховуються. Коли перебуваємо в декреті, те саме. Коли військова служба, навчання, взагалі навчання до 2004 року, там тільки зараховується, пам'ятаєте, а з 1 січня 2004 року до стажу враховується навчання, якщо ви сплачували ви або ваші батьки за вас єдиний соціальний внесок. Тому, бачите, є дуже багато нюансів, на які потрібно звертати увагу при обчисленні пенсії. Наголошую, що кожна справа кожного пенсіонера є індивідуальною, є її індивідуальний розмір пенсії. Тому задавайте питання, не соромтесь, запитуйте, якщо ви пам'ятаєте, а ви знаєте, коли ви йде працювали, що якісь періоди негативно будуть впливати на розмір вашої пенсії, обов'язково уточнюйте пенсійний фонд представників, чи можна і чи була проведена оптимізація заробітку.